З Євангелія від Марка. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і Він, за звичаєм, знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи Його, запитували Його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм: «Що вам заповів Мойсей?» А вони промовили: «Мойсей заповів написати розвідного листа й відпустити». Ісус же сказав їм: «Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя. Але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: «Якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб».